Канал Андрій Стойгора пропонує Майбуття. На самому краї стрімкої скали, що височіє там за каналом, якось крилате сім'я сосни кружляло, кружляло і впало. Впало на крихітку ґрунту і проросло паростком ніжним. Вижила сосонка там на скалі, стала деревцем, як стрижнем. Пори року одна одну змінюють, і змінюється все навколо сосни. Тільки сосна і скала мають колір навіки один, колір весни. У скали це колір землі, сірий, у сосни зелений, колір життя. Так роки проходять спокійно, а сосна стоїть, і це майбуття. Підпишіться на мій канал під цим відео і будете отримувати мої нові публікації першими. Поставте лайк, натисніть значок палець догори під цим відео.